Так, друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі Господарство як моє хобі. Зараз у нас відео виходять трішки рідше, тому що в мене знову трішки проблеми з ногою. Як завжди, у нас весінній період і осінній. Але трішки стараємось, і зараз я вам покажу, що ми зробили за ці три дні, бо сьогодні вже п'ятниця, страсна п'ятниця перед Пасхою. І не можна сьогодні вже нічого не робити. І думаю, зніму я вам таке відео, покажу, що ми зробили. Трошки пробіжимось теж по господарству. Теж вам покажу, як у нас що підростає і хто в нас бігає. Так, друзі, ну, ще в мене, ви бачите, поки що такий безлад. Нічого не вспіваєш. Так, і ось трішки похвастаюсь, що в нас виходить. Значить, що хочу вам сказати. Хто надумає брати такі ось, я навіть не знаю, як йому сказати, полікарбонат чи що. Ну, не знаю. Я вам скажу відверто, це херня. Я вчора його цепляв, ви бачите, його треба прижимати частіше. Це так, від вітру. Зверху зробив, щоб нашим, бачите, кроликам було світло. Кришу теж зробили. Ну той більш такий, більш мені сподобався, ніж оцей плос... плоский взагалі ніякий, а хоч під профіль зроблений цей полікарбонат, чи як він правильно називається, ще нічого. Так, що, друзі, тут у нас? Ось у нас тут, бачите, тепер відкрилося, я тут закрив наші кролики. Поприбирали трішки, ми тепер дивіться, як стало гарно. Все, отут теж звільню місце. І буде в нас сюди прохід. Так, що тут? Значить, що я тут вирішив? Ви бачите? Хімічив, хімічив, ну нахімічив. Вчора пофарбував і забув он пофарбувати он вугол. Бачите? Не докрасив. Так. Значить, почнемо спочатку. Зверху, це я вже зробив, у нас будуть куропатки тут жити. Це зробив я їм таке ось місце, закрию. Буде як для яєць нестися, вони тут будуть. Потім отаку поперечину, щоб те, що з них вийде там гівно, пісок, буде падати весь мусор, воно буде падати туди, друзі. І отут знизу я прокопаю, як у кроликів.
І поставлю для наших хлопців ту металеву клітку на чотири відділення. Все пізніше я вам покажу, як вже дороблю, як воно буде. Ну, я думаю, що вже більш-менш нормально з тим, що було. Вчора попогрався теж, поки позаліпляв. Саме довше, я ж говорю, грався з оцим ось. Це приберу, теж воно не потрібне вверху. Те, що заліпляв. А так, вроді би, все супер. Старався, щоб фасад був однаковий. Ви бачите, да? Низ буде з металу. Два листи залишилося. У мене там були коротенькі, але я вирішив їх не різати, переводити. Думаю, придбаю краще два здорових на калітку і на цю сторону. Так, ну що, пробіжимось по, трішки по господарству. Я вам покажу. Так, до качки йти не будемо, качка там сидить. Нічого новенького там немає. Так, значить, що у нас тут, друзі? Там дві квочки сидять у мене. Тут ось курчатка, дивіться, ось підростають. Вони які вже. Зараз ми їх покормимо. Куропатки, ото знесла вона одне яйце. І все. І більше нема нічого. Так, самцям нічого. Так, тут що в нас? Значить, тут у нас ось малеча, я вже показував в попередніх відео, малеча у нас он вилазила. Можна вже сміливо прибирати маточники. Тут у мене мамка залишилась. Я залишив з одним крольчам. Буду потихеньку теж його прибирати, пересаджувати. Все, оце так. Оце так у нас тепер, як я тоді раніше відео було вікно в Європу, тепер у нас буде тут світло. Ви бачите, як гарно, не, не треба буде тут включати лампочки мені, навіть зимою. Все, вони будуть не потрібні. А у нас так видно тепер стало. Так, і ще в мене тут ось деякі кроленята бешкетують. Значить, в оцієї кролиці троє кроленят, як ви зараз бачите, так? Одне кроленя, одне кроленя звідсіль. Ось, перебігає туди. Ну, воно видно по масці, де чисті кролики, а де, де помісні. У помісних, ви бачите, вушко. Ось бачите, помісний кролик. Ось помісний кролик, бачите? Маленька цяточка і все.
Різниці немає, теж дуже помісний. А в цих зараз я вам покажу, чим вони відрізняються, щоб не запутати. Дивіться, яка в них мордочка. Бачите, і вушка в них чорні. І в цих ось так само. Бачите. Щоб не, не перепутати. Оце в нас одне крольча, перебігає звідсіль, перебігає туди і оце скакає. Треба буде закрити. Все, а так, тут теж Каліфорнія сидить, треба вже розсаджувати потихеньку. Ну це вже після праздників вже цим займемося. Все, так, є он хлопці, кому треба. Ось дві дівчинки, точніше, отут вони дві дівчинки, ці в мене ось. От бачите, які гарненькі. Так, я не закриватиму, бо зараз справлятимусь. Оце такі в нас трішки новини по стройці і по нашому крольчатнику. Курка вже буде нестися сідати. Друзі, всім привіт! Ви бачили, які в нас сьогодні тучі. І тучі в нас добрі, і так само не пішов дощ. Тільки що закінчився, але все одно тучі стоять. І що я вам хочу сказати, криша в нас потекла. Зараз я покажу, що ми зробили, і покажу, з якого матеріалу краще не робити. Не заморочуватись, не викидати гроші. В общем, вийшла хе повна. Ідемо, показую. Криша наша не пройшла. Так, дивіться, значить, оце так я зробив. Куском заліпив, щоб було світло, і частина криші прозрачна. Зараз прибираю, поки тут нема поки що у нас держака. Значить, дивіться. Тече бочка, он, тече. І дивіться, тут ось мокро. Значить, ось воно, бачите? Ось. Все. Фігня повна. Просто повна. Це в одному місці, в другому місці і тече там. Завтра буду тепер купляти листи. Це, мабуть, або зніматиму, або залишу, не знаю, подивлюся.
В общем, так хотів вже доробити, показати вам, що тут у нас вже куропатки ходять, все. Але ви бачите, не судьба поки що. В общем, такий матеріал повна хе. Оце я його приліпив, воно так, аби, аби воно не тріснуло. Я вам покажу наявний приклад, де воно ламається, воно не годиться. Те, що я і хвилювався. Дешева юшка, а якість не в попу. Дзвонитиму завтра знайомому, який це мені допомагав. І, мабуть, будемо знімати оце все і будемо переробляти. Тому що, ви бачите, все мокро. Воно тут капає, а зимою воно почне його рвати на морозі і буде повна капзда. Все, оце так. Оце постелив і надіявся на краще. Так, вечором вже вправлятимусь і тоді вам покажу вже, що у нас там по кроликам, куропатки і все інше.